Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні моє відео буде про почуття гумору. Чому воно таке важливе? Я писала у своєму пості кілька днів тому у Фейсбуці та Інстаграм про почуття гумору, яке воно важливе у відносинах стосовно особливо жінок. Нагадаю, про що був пост, і розповім дещо більше, як і обіцяла у пості. Але перш за все хочу сказати дякую за таку велику увагу до мого минулого відео про семінари Арестовича. Я отримала багато коментарів, і якщо, як ми завжди сміялися, у Олега Вінника його прихильниць називали вовчицями, то у Арестовича, мабуть, ще є й вовки, тому що чоловіки теж давали багато коментів. Дякую за це, дякую за будь-які коменти, вони всі важливі, вони всі мені цікаві, я всі перечитала. І, мабуть, почуття гумору теж дало мені певне задоволення, тому що я сприймала їх дещо з гумором. Отож, пост про гумор був мій. Чому жінки обирають чоловіків з гарним почуттям гумору? Чому це так важливо? Ну, перш за все, цим цікавилися, мабуть, усі. Мабуть, ви згадуєте, коли ви були в компаніях підлітками, чи завжди зараз, коли зустрічаєтеся з друзями, а люди, які вміють шуткувати, які мають гарне почуття гумору, завжди притягують до себе увагу людей, завжди вони більш цікаві людям, завжди більш приємні. Цим зацікавилося видання PsyPost, і вони провели таке дослідження. Вони показали жінкам фотокартки чоловіків і відео чоловіків, які або розповідають жарти, або просто говорять про щось про себе. Да? І вони помітили, що більш цікаві для жінок ті чоловіки, які мають гарне почуття гумору, які шуткують. А чому так? Ну, перш за все, якщо зробити вивід, висновок як психолог, чому це важливо? Зараз я розповім. Перш за все, якщо у чоловіка є почуття гумору, то це може означати, що в нього більш-менш здорова психіка. Чому? Тому що деякі психічні захворювання, а люди з ними не мають жодного почуття гумору. Які саме це захворювання? Розповім про найпоширеніше. Ну, якщо, наприклад, це людина з аутизмом. Аутисти, вони не мають почуття гумору. Вони дуже можуть бути розумними, вони розуміють добре контент, тобто те, що ви їм кажете, але вони не розуміють контексту, вони не розуміють дуже добре, не розуміють емоцій. А часто ж наші жарти побудовані на тому, що ми розуміємо контекст, що було, що ми думали, да, коли говорили.
Тому дуже часто, до речі, виникають проблеми у пар, які зростали у різних країнах. Я чую це від своїх клієнтів. Чому що різне почуття гумору. Я не знаходжу спільної мови зі своїм чоловіком, тому що в нас різне почуття гумору. Ми зростали на різних фільмах, у різних соцкультурах, і ми не розуміємо одне одного, з чого сміюся я, не розуміє він, з чого сміється він, не розумію я. І з цього виникають проблеми. Тому захворювання та розлад може це означати, що ця людина має аутичний розлад. По-друге, часто почуття гумору не мають нарциси. Ну як же без них? Зараз всі про це говорять. Чому? Нарциси, вони мають досить специфічне почуття гумору. Вони люблять жартувати самі, і коли вони жартують, це окей, але спробуйте пожартувати над нарцисом. Вони це сприймають як образу. Чому? Тому що у нарциса насправді є пусте его, як то кажуть. У нарциса низька самооцінка, і будь-який гумор у їх бік, він сприймається як образа їх. Але самі вони шуткувати люблять. Причому їх жарти дуже специфічні і часто можуть ображати інших людей. А можливо, навіть помічали, що в компаніях от людина, яка постійно відпускає якісь такі не дуже приємні жарти в бік інших людей, в неї навіть смішок такий дещо на російській мові зловредненький. Не можу знайти аналогу в українській мові зараз. Хто ще може не мати почуття гумору? Люди, в яких депресивний розлад. Одним з таких симптомів, коли ми питаємо в клієнтів, як вони себе почувають, ми питаємо, коли останній раз ви мали почуття радості. От радості такої непідробної радості, коли ви могли щиро радіти. Так от, людина втрачає почуття гумору тоді, коли вона має депресивний розлад. Це теж може бути з одним з симптомів. Ці люди стають більш, їм все одно, що відбувається, вони не розуміють жартів, вони можуть бути більш плаксивими. Але про це, якщо буде цікаво, я розповім у відео стосовно депресивного розладу. Ще одним сигналом, чому це може бути небезпечно, якщо ваш партнер не має почуття гумору. А якщо ваш партнер мав почуття гумору, але чомусь втратив, він перестав розуміти жарти, він не шуткує сам, це опосередковано може означати те, що наближається Альцгеймер. Це такі нові дослідження, я недавно про них теж прочитала, тому що втрачаються деякі зв'язки нервові у мозку. Чому так важливо мати партнера, який розуміє жарти? Чому це так важливо для жінок? Тому що, по-перше, ці чоловіки, якщо людина вміє жартувати, якщо вона сприймає жарти, якщо вона може пожартувати у відповідь і це буде доречно, це означає, що ця людина має деякі інтелектуальні певні здібності, да, що ця людина нормально розвинена інтелектуально. Ми не беремо зараз крайнощі в якийсь бік, коли це дуже злі жарти, чи коли людина зовсім не має жарти. Але якщо людина має нормальне почуття гумору, це говорить про те, що адекватне. Це говорить про те, що вона Має нормально розвинений інтелект. Якщо людина має нормально розвинений інтелект, з нею легше будувати стосунки. Вона може бути більш гнучка, а в стосунках, ми знаємо, потрібна деяка гнучкість. І якщо цей партнер може бути гнучким, коли ви щось обговорюєте, коли у вас якась конфліктна ситуація, він може розрядити цю конфліктну ситуацію чим? Жартом. Тобто ця людина ще може здатися менш агресивною жінкам. Якщо людина може перетворити якусь конфліктну ситуацію у жарт, значить, ця людина може бути не такою конфліктною, отож, ну, вона не є небезпечною. Тому ці якості для жінок є дуже важливими у побудові стосунків. А під моїм постом написали, що для жінок важливий гаманець, але ми знаємо, що так, знову-таки, це крайнощі, для деяких жінок важливий гаманець, але якщо ми говоримо про середньостатистичні стосунки, тому що одного рецепту для усіх немає, комусь щось важливо одне, комусь щось важливе інше. Але якщо так узагальнити, то почуття гумору є однією з найважливіших якостей для жінок у побудові стосунків. Я пояснила в цьому відео, чому це. Якщо вам буде цікаво дізнатися про психічні, психологічні розлади дещо більше, лишайте ваші коментарі, лишайте ваші питання під цим відео. Я буду вам розповідати більше про те, що вас цікавить. А мене легко можна знайти у соцмережах за хештегом психолог Елена Литвинова. Це Інстаграм, Твіттер та Фейсбук. Підписуйтесь, звичайно, на канал. До нових зустрічей. Пока!